Buonanotte, oggi tutto. Я попробую ось так світло виключити. Як воно виключається? Ой, виключила! Ха-ха! Дорогенькі мої, я запрошую вас йти спати, так само, як я, і buonanotte a tutti. <laughs> Ми спимо в машині. І завтра вам покажу, бо ми сьогодні вже дуже пізно, ми з центру прийшли, було дуже-дуже пізно. На добраніч усім. Будьте усі здорові. Окей. Vai, chiudi, metti a posto. Metti a posto. Ви тільки гляньте і подивіться, в якому ми місті. <laughs> Дуже-дуже красиво тут, дорогенькі мої. Собі просто навіть не можете представити, яка краса. Я тут залишаюся, мій компаньйон йде на поле, і там він буде. Пізніше я прийду до нього, година перша, на обід я до нього прийду. І ми там будемо обідати. Отут лялька. Я ще моєї внучки не бачила. І скоро ми поїдемо до моєї внучки, і буде зустріч з моєю внучкою, якій виповнилося 3 роки. Софія у мене є. Дуже-дуже розумна дівчинка. Вона ще навіть ніякого солодкого не їла. Ви можете, дітям дуже шкідливо давати всяке солодке. Вона, крім фруктів, вона не їла ніякого цукорка ще. Було день народження, торт, ну, торт їла, тепер був. Вони там доходили до всіх, до, як вам сказати, разом з дітьми, зустріч була з дітьми. І вона вже розуміє, що таке торт. І тоді вона вже тішиться, бо їй, як мій син каже, їй цей процес подобається, свічки розрізати, то такі, знаєте, велике, солодке, таке, вона то в емоціях, бо це красиво. Красота. Вау. Так, мій компаньйон вже готовий. Раз-раз, вже приготувався. Як ми добре спали, ми так добре спали. Ми вчора прийшли дуже пізно, десь година перша, це вже 8-ма година зранку. Взяв собі бутилку води, бо треба пити, там трошки сонце таке. І все. І йдемо. Йдемо.
Аморе. Пішов. Зараз буде його скорість набирати. Він так спочатку йде. Спочатку так помалу-помалу, а він же як рване, і дуже скоро йде. Пішов, зараз вийде на асфальт. Вийде на асфальт. Пішов. Ай. У мене мужчина має свої інтереси, в нього робота, крім того, своя. Він ще не є пенсіонер, він ходить ще на роботу. І ще й заробляє дуже велику суму грошей, <laughs> як зарплату. Пішов, там поле таке гарне, там людей так багато є, тих всіх, вони всі знаються. Кожен рік це дружба. От сьогодні тут змагання є, завтра буде змагання в другому місці, пізніше в третьому місці. І вони в Італії, на півночі Італії, туди-сюди. І вони так от дружать і знаються, і таке дивертименто. Сьогодні йдемо на вечерю усі разом. На тому я закінчую, дорогесенькі мої. Побачимося далі. Моєму, ну, продовжуйте дивитися, бо я ще зараз буду знімати. Границі є багато швейцарців, тут дуже багато. Мерчедес, швейцарці, дуже багато, бо ми в Німеччині, але ось тут зразу починається Швейцарія. Ми їдемо в гостиницю брати ключі. На кінець ми попадемо на кілька днів у гостиницю. Ця гостиниця від комплексу того спортивного, де мій компаньон грає гольф, і його забронював його друг, німець, друг. І зараз той друг ззаді їде, ззаді нас їде. Напевне, що ось тут. І, коротше, мова, проблема з мовою, і він нам тут поможе ключі взяти, все нам розкажуть нам на італійській. Ну, коротше, ми з німецької, на німецькій ні бум-бум, і нам тут один німець поможе. Тут така околиця, бачите, містечко невелике, 5000 кілометрів, але тут така сильна околиця. Ще не тут, мама мія. Де ж ми їдемо в якісь гори? Ну, ми заїхали тут. Що я тут буду робити сама одна цілий день? В центр я навіть ногами не можу піти. Вдень досить тепло, 30 градусів. Мотель. Перший раз в якомусь мотелі я буду. Що це таке? <laughs> Мама мія! Вийди, зайди, вийди, зайди. Кімнатки такі от. Нічого собі, перший раз я в такому буду. Дешеві такі гостиниці. Ну, зараз подивимося, що то буде. Такі кімнатки здаються. Бачите?
Гроші можна знімати. <laughs> Тільки треба їх мати. Лавочка сидить. Сидиш, відпочиваєш і дивишся. Отак німці побудували такі кімнатки. Подивимося, як буде в Сардині. Адміністрація. Пішли вони там до адміністрації. Тут прачечна. Ой, хто би його пив, це кафе таке от всяке. Хто би його пив, я цього не п'ю.
Se vuoi. Grazie, grazie. Però, cioè, se Stefan, Stefan.
Anna, piacere. Piacere, Anna.
Okay, ohne Frühstück.
Con colazione o senza? Era già pieno.
Ciao, grazie, grazie, ciao.
Danke, gell?
Bitte, bitte, nicht zu danken.
Vediamo com'è.
Ja.
Ah, bene. Ah, luce, dove si accende luce, luce? Bello, bello. Дуже який гарний, великий. А, такий душ. Окей. Grazie.
Also das ist
Bello, bellissimo, grazie, grazie.
Hoch, runter, okay?
Sì.
Wenn kalt ist, Ventilation ist da.
Sì, anche tè si può fare, caffè. Bene.
Ist gut?
Sì, good, good. Good, <laughs> grazie. Arrivederci. Піпець, повний піпець. Де aria condizionata? Окей, окей, good, good, good. Ma тут нема aria condizionata, от його знайшли. Нема aria condizionata. Кондиціонера нема. А, come si apre?
Alles mit Knopf, nur einfach drücken.
Ah, qui? Ah, qui, ok. Si apre, va bene, grazie. Ось так відкрили ми вікно чуть-чуть. Прийшла та помогла. То буде повний, повний піпець. Арія нема кондиціонера. Ну, кондиціонера нема. Кондиціонера. 140 євро за дві ночі ми тут платимо. Wi-Fi є, добре, що хоч ще Wi-Fi є. Тут буду лежати цілий день. І от буде мене отут. Буде дути, дути, дути. Чай і кофе буду пити. Mannaggia. Ну добре, йдемо, все, ліпше ще на вулиці побути. Телевізор як включається тут? Accendi il телевізор. Вже пішов, вже пішов.
Mannaggia. У нас так. Було би все добре, якби кондиціонер був. Тут буде горячо, що то за вікна, як вони відкриваються. На ніч будемо все одне відкривається, друге ні. Бачите, тільки оця половина відкривається. От ключі нам дали такі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну окей. Нехай буде так. Так, залишили ми гостиницю і ми їдемо в центр, ближче до центру. Ну, нема біде, дорогенькі мої. Кімната така, яку ви бачили. Погано, що це дуже периферія, Україна. І нема біде. Я на біде ще хочу зняти відео окремо і розкажу, для чого служить біде і як без нього не можна жити, якщо його немає. А біде, мені здається, тільки в Італії є. От ми біде не побачили тут. Це я взагалі в шоці. Я там не можу сама лежати, добре, що інтернет є, але все одно не буду лежати, я їду ближче до того поля, де мій компаньон, зараз він тут от їде, от, веде зі мною <laughs> машину, це він, веде зі мною машину. І там я буду, там зелено, там є люди, я там на поле піду, я їсти зараз нічого не хочу. Він каже, йдемо там на поле, там є багато тих барів всяких, там готують на місці, багато та швейцарська їда, та німецька їда. Я їсти зараз не хочу, я, бачите, скільки тут тих швейцарців тут є. І я в 11 годині поснідала, він поснідав там на полі, він пішов зранку. Зараз не хочу. Яка година? От, бачите, от півдругої. Я би їла за годину, за дві. Сьогодні ввечері ми йдемо на вечерю на з його друзями, так? Я хотіла сказати, зараз ми заїдемо, тут Алді є Lidl, бо завтра я буду в гостиниці вже відпочивати, так як має бути в тишині, сама одна, телевізор. Добре, що телевізор є, буду телевізор дивитися. І мені треба щось купити їсти. І що я хочу їсти, я сама не знаю. От не знаю, що я хочу. Я не хочу ні то, ні кубаси не хочу, сир якогось не хочу, соки попити маю. Фрукти ми маємо. Ma dove sei andato? Mannaggia. Aldi, ecco qua. Тож сюди не можна заїжджати. От, вже би заїхав сюди, vai, vai dritto. Non succede niente, хоч тут знак є. Я не знаю, як це. Vai, вже ми є тут. Не знаю, чи тут так можна, чи не можна. І що я хотіла сказати? Я не знаю, що я маю їсти просто. Просто не знаю, що я маю їсти. Знаєте, не хочеться нічого. От що хочеться, хочеться от на білих простинях лежати, уют хочеться, щоб була aria condizionata, хочеться змерзнути під ковдрою. От що я хочу, оце я хочу. Я хочу замерзнути. <laughs> Замерзнути і накритися ковдрою, і лежати, той кондиціонер, щоб був, і накритися по шию. Я хочу змерзнути. О, бо я вже змучилася тут. Яка температура? 33 градуси показує, на вулиці 33. Ну, не так дуже воно горячо, як вам здається, як воно, знаєте, вологості зовсім нема. О, напитки, руки мити, ноги мити, ноги вже там будемо мити сьогодні.
І не знаю, що я хочу. Вже змучилася від тої жари. Ви розумієте, просто змучилася. Хочеться змерзнути. А зараз чорниці куплю. Ну, щось таке, я не знаю, що. А треба купити, бо зараз я не хочу, завтра їсти не буде що. Німці, німці, а от Опель, Опель. Які в них тут машини є? Зараз подивимося, все глянемо. Тойота чи ж Вольво. Так, вхід де тут є Алді? Шкода. От така, як моя, це нова модель. От така, як моя, тільки та Ап, Уп, як вона там називається. Опель, Опель вони люблять, не люблять свої машини. Так, йдемо. Не знаю, чи тут музика є, чи нема. Ну, зараз побачимо. У нас музика всюди в супермаркетах є. От купляйте, 40% знижка, оце Німеччина. Чому наші біженці всі втікають, багато повтікало, я не розумію, чому вони втікли. Це ідеальна країна, ідеальна, я тут всюди ходжу, боже, я би тут сама хотіла залишитися, як я би не мала своєї квартири. Я би на північ переїжджала. Ну що, похоже таке страшне, все похоже на, дуже похоже на Lidl. Знаєш, такий холодний магазин, якийсь магазин, такий, як в підвалі холодно. У нас зайти в італійський Coop, то він має італійський Coop, італійський Конад. Це супермеркато, та як твоя хата, він теплий, він приємний, там ти хочеш бути і буде. Там все хочеться купляти, все натуральне, живе, а тут таке все страшне. Мама мія. Таке тут все страшне, аж їсти не хочеться. Просто, просто. Помідори. Скільки тут помідори? 8 євро. 5 євро оті отакі маленькі. Ми маємо помідори ще свої з Італії, я взяла коробку, упаковку. Що тут можна купити ще? Ну, де вони ті? От виноград є. На що мені винограду? Fuori stagione винограду. А що ж нема того? Другий раз вже сюди прийшла. Чорниці де стоять? Тут повинно бути. Піпець, нема. Буряк 1,11. Ну, все, чорниці нема. У нас в Італії всюди чорниці є, тут нема. Капуста, подивимося, капуста. От маєте. Їхня капуста гарна, вони тут помішані на капусті, все на капусті. 1,40, отака довга капуста. О, гарна, велика. Не гарна велика, вона просто дуже багато підкормки хімічної отримала. Дивіться, навіть в Італії таку величезну не продають ідеально.
Ай, нічого мудрого нема. Супермеркатом я розчарована, бульба по скільки. Вони теж помішані на бульбі. От картофель. Це біо 2,30 і 2,30. Кавуни. Де зрозуміти, де кавун? Оцей кавун. Цей кавун. Один за кілограм, напевне. А це оті от 4 євро, оці от, як вони називаються, наші з Італії. Мама мія, мені тут супермеркато не подобається, взагалі не подобається. Взагалі, мій компаньон в шоці теж так само, як я. Ківі, та, ківі, мінус 45, а, коротше, треба включати камеру. Розчарування повне з супермеркату. Взяли ось таку капусту, я не знаю, як її їсти, з чим її їсти, таку бульбу. Два банана, всякі якісь ось такі от сири, перший раз я бачу. Ось що ми набрали. Фруктів багато. І такі нові булочки. Одна з маком такі великі, якісь вони такі смачні, у нас в Італії нема. І ця з сиром, напевно, такі великі. Це якийсь новий напиток, остатній я взяла. <laughs> Остатній я взяла, я не знаю, цукру мало, є якісь там ягоди внизу плавають. Чорниці. От того я хотіла поїсти, і це ми будемо їсти. Дивіться, скільки квітів таких всяких тут продають. Я не знаю, скільки ці квіти коштують. Тут що вона? Ага. Ще ось таку попробувати з кремом. Не з кремом, а з тим. Теж остання була з повидлом. Були з кремом, я з кремом не люблю. Такі довгі ці от хрустящі, не знаю, це перший раз. Ми такої ерунди всякої набрали. А саме основне, отої капусти в нас в Італії немає. Вона, напевне, натуральна, вона продається з холодильника. І німців дуже багато блондинок. Подивіться, які вони блондинки, мама мія. Вони ще більше блондинки, ніж українки. От того, от цим я ж почала. Пізніше ціну вам скажу, не знаю скільки. Воно отак без ваги береться і ставиться. Як я це понесу додому, мені все розлетиться. Треба привикнути, ні одного слова нема похожого, щоб я зрозуміла, як він виглядає, що там, що то означає. От люди беруть напитки півлітрові. Вони гонять ці напитки з цукром, а я цього не п'ю.
Ось так. Ось такі блондинки, мама мія. Я не знаю, мій компаньон нервується, треба на поле їхати, але я, напевне, з тим всім поїду в той гостиницю і залишуся в гостиниці. Залишуся в гостиниці. Я сумку мала. Ну, чого ж ми сумку не то все зразу не спакували?
Mit Karte also, ja?
Хочеться попробувати щось таке, от, але що хліб хлібом, воно таке велике. Мама мія, який пиріг великий. Який пиріг апетитний великий. Ну, вже не буду вам буду покажу, як ми будемо їсти.